Доброго дня, мене звати Катя, і я втратила свою кохану людину на війні. Він був хоробрим, добрим, надійним, доброзичливим. Він кожного мог підтримати не тільки добрим словом, а й ділом. Він був такий з юмором. Ми тоді проживали в селі Підліснівка, і в перший день він пішов у тероборону. Він не боявся. Я кожен день за нього переживала. І по сьогодні переживала б. Він займався сільським господарством, вирощував в себе вдома і озимину, і жито, і ячмінь, кукурузу, сою, соняшник. Працював комбайнером. Пройшов медкомісію і пішов на фронт у двадцять третьому, в апрелі. У тридцять вісімнадцять це часть у в Гостомелі, Нацгвардія. Він був зенітчиком. Спершу він був механіком, а потім став зенітчиком. І основна часть у нього була на зенітній установці. Він дуже свою зенітку любив. Хлопці казали, що він хороша людина, ну, що конфліктів з ним ніколи не було, що він мог прийти на поміч. Я ж така, як вогник, хоп, загорілася, да? Не обдумавши все, як танком пру. І він каже: Катя, ну кому ти хочеш доказати? У них своє, своє в голові. Ти нікому нічого не докажеш. А свої нерви ти переведеш. От не вистачає цієї підтримки. От якщо ти один, е, добре, а коли двоє, да, то це дуже добре. одинадцять років ми з ним прожили. Ми любили там подивитися якісь серіали, кудись вийти, пройтися. Виїхати на природу, він любив рибалку. Він там відпочивав. Останній раз, коли ми приїхали, ми з ним разом поїхали. Вийшли на рибалку. Він купив надувного матраса, щоб ми там поїхали, може, палаткою кудись там, кудись на природу. Інколи, коли я хотіла запитати у нього, як ти себе почуваєшся, він каже, мені потрібна реабілітація. Він себе почував чужим, коли повертався із тих бліндажів, відлюдькуватим. Він думав, що на нього всі дивляться. Ну, це декілька днів, поки він привикав, як можна так сказати. Розказував за хлопців, розказував за своїх побратимів.
Розказував, що там роблять, що каже, я захищаю вас. Я не хочу, щоб вони сюди зайшли і зробили те, що я бачу. Я дуже переживала за нього. Мені було страшно. Я боялася остатися сама з дитиною. Бо я його, ну, дуже любила і люблю. Це було двадцять дев'яте. Це у нашої доні день народження. Він зателефонував, привітав мене, привітав дочку, сказав, щоб вона слухала мене. Він такий був веселий, життєрадісний. У, от в голосі в нього є, як, якась була, як, якесь тремтіння. Я його одразу відчула. У нього повинен був, повинна була бути відпустка повноцінна, е, можливо, реабілітація якась. Але він заступив знову на позицію із-за того, що не хватало людей. тридцятого числа мене теліпає труса, ну, якось так колоте. Дивлюся, а нема повідомлення. Я пишу йому, в тебе все добре. Мовчання, нічого, я не знаю, і дзвонила, і писала. Мені головне, щоб він позвонив, щоб він сказав, щоб я могла побалакати, щоб я могла виплакатися йому. Я б готова терпіти і ждати його цілу вічність, тільки щоб він був живий. Мені тридцятого числа зателефонував командир і сказав, що він при виконанні бойового завдання загинув там, на Покровському напрямку в селі Никанорівка, получив поранення у ноги і стік кров'ю. Він не мог навіть пошевелитися. Він каже, я не чувствую ног. І що він останнє побратиму сказав, в мене темніє в очах. Я не повірила, і я не знала, куди мені бігти, що казати, кому телефонувати. Дитина вибігла із кімнати і каже, мама, що сталося? Що з татом? Його що вбило? А потім питає, вечором підходить, біля мене сидить сестра, вона каже, мама, а скажи чесно, Бог є на світі? А я кажу, да, доця, є. Вона каже, якщо ж є, так хай, каже, поверне нашого тата додому. Ні, ота, що така з, з волосами. Чи ні?
Ну, ну да.
Да? Перві дні взагалі я не могла спати.
І за того, що я постійно думала, я думала, як він умирав. Чи швидкою смертю, чи ще він там мучився, чи що він там думав. Але я знаю одне, що він думав, що він приїде додому. Було скільки планів, мрій. Ми хотіли як, жити як нормальні люди, як нормальні сім'ї. У мене в самої батька не було. Я хотіла, щоб мою доньку він повів під вінець. Ну, це, напевне, кожна мати хоче цього. І я не хочу, щоб вона його забувала. Він її дуже любив, він її балував. Ну, вона в нього одна, одна єдина, і я не хочу, щоб вона забула про нього. Я не дам забути. Я буду завжди казати, який він був. Я хочу залишити відео, всі фотокартки його і показувати нагороди його, їй віддати. Все те, що зв'язано з ним, я хочу їй залишити. Щоб вона своїм дітям розказувала. У нас були мрії, щоб ми в старість удвох зустріли, і Кароліна виросте там, приїде зі своїми дітьми, а ми будемо сидіти у садочку з ним, там чи каву пити, чи чай, і дивитися на своїх внуків. А тепер якось, якось так. І він хотів собі відкрити шиномонтажку. Він, хот... він каже, я, якщо закінчиться, завершиться ця війна, я хочу жити по-іншому. Я відкрию собі шиномонтажку і буду працювати.
Ви зараз збираєте підписи на присвоєння Володимиру звання Героя України. Розкажіть, будь ласка, яка взагалі нині ситуація з петицією?
Вона продвигається. Я працюю в телеграм-каналі, розповсюджую в Фейсбуці, монтую відео у Тіктоці, прошу допомоги від блогерів. Як вам сказати, я не хочу, щоб про нього забули. Друзі, рідні, батьки, ми не забудемо. Але я хочу, щоб залишився якийсь слід після нього, щоб був такий-то Пістун Володимир, що він захищав Україну, український народ. І це моя остання місія – подякувати йому за життя, за наше спільне життя. Я просто за ним дуже скучила, мені його не вистачає. Можна знайти, за посиланням перейти, чи на сайті, чи у мене на сторінці, чи в інстаграмі. Я розумію біль тих людей, які втратили своїх рідних. Я звертаюсь до людей, щоб вони не були байдужі, щоб ми робили добро і підписували одне одному ці петиції, збирали, щоб вони продвигалися, щоб про наших героїв не забували.
А про що ви зараз найбільше мрієте?
М, Напевне, щоб зібрати оці голоси, щоб про нього не забули, щоб уже нарешті був мир. Якби мені сказали там отдать усе, я б усе віддала. Якщо б він зайшов зараз додому, обняв мене малу, я б усе віддала. Усе те, що в мене є, я б усе віддала. Тільки щоб почути, обнять, поцілувати.